Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І в цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. двадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група G, третій тур, київське «Динамо» Сергія Реброва у себе вдома. У Києві команда приймає Челсі Жозе Моуріньо. Бойова нічия нуль нуль. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири один. чотири один стартова розстановка київського «Динамо». Сергій Ребров, головний тренер команди, Олександр Шовковський в воротах, Євген Хачеріді, Драгович, пара центральних захисників, Домагой Віда, Сілва по флангах, Рибалка, центральний опорний півзахисник, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Гонсалес, Андрій Ярмоленко по флангах та Артем Кравець у нападі. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». Друзі, Челсі, Жозе Моуріньо, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Челсі. Бегович у воротах, Кехіл, Джон Террі, пара центральних захисників, Курт Зума, Сесар Аспілікуета по флангах, Неманья Матіч, Рамірес, центральні опорні півзахисники, Фабрегас, центральний атакувальний півзахисник, Віліан, Еден Азар по флангах та Дієго Коста у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Челсі Жозе Моуріньо. Ну, а тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що, друзі, вам можу сказати. В принципі, обидві команди активно цей матч розпочали. У Челсі пригадується непоганий момент на дев'ятій хвилині матчу. Там непогана була атака, коли пробиває Еден Азар по воротах. Але вдається врятувати, вдається врятувати там Олександра Шовковському, і справді там Еден Азар, хороший обвідний удар, там, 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 там навіть стійка врятувала київське «Динамо». Е, але там Олександр Шовковський кінчиками пальцями, мені здається, м'яч туди торкнувся і перевів м'яч в стійку. Е, в дев'ятнадцятій хвилині матч Віліан подає небезпечний штрафний подачі Віліана до штрафного майданчика, небезпечний удар! І не забиває Челсі. І справді хороша пішла подача від Віліана. Курт Зума намагався пробити по воротах, м'яч ніхто не зачепив, відповідно полетів у воротах. І тут Олександр Шовковський переводить м'яч на кутовий. Важко було киянам, хоча, в принципі, по володінню м'ячем від динамівців свого суперника переважали. Але у Челсі були все-таки атаки поострішими. Поострішими були атаки у Челсі.
Е, і справді, у Челсі більш такі, знаєте, там небезпечні моменти були. Ось пригадується ще неймовірний якийсь там прохід Матіча! Просто якийсь неймовірний прохід Немані Матіча. Обіграв, там, я не знаю, там півполя, там пробіг Неманья Матіча, вийшов один на один, але свою нагоду Неманья Матіч не реалізував. І справді важкий старт для київського «Динамо». У Челсі більше що виходило, у Челсі е, більш, так знаєте, не небезпечно так проходило, але кияни також десь так до середини, е, ну, скажімо так, е, якщо там перші хвилини матчу вони були за лондонцями, то ось потім і київське «Динамо» в свою гру команда десь так з хвилини так двадцять п'ятої. Непогані моменти у «Динамо Київ» ідуть, непогана атака проходить у київського «Динамо», передача, Віда, Віда, скидка, Буяльський, Віталій Буяльський, удар, повз ворота. Пробиває Віталій Буяльський. Гарматний постріл Віталія Буяльського проходить повз ворота. Гарматний удар Віталія Буяльського і справді близько було. Близько було до гола. Кияни справді хороший момент створили. Але ось реалізувати свою нагоду кияни все-таки не змогли. Все-таки не змогли свою нагоду кияни реалізувати. Перший тайм на цьому завершується. Нічия нуль нуль. Ось таймі номер два у «Динамо Київ» вийде Жуніор Мораес та Денис Гармаш. У Челсі вийде Оскар на тайм номер два. сорок сьома хвилина матчу. Челсі заробила команда небезпечний штрафний Віліан. Віліан підходить до цього штрафного удара. Віліан перекидає стінку. Віліан, поперечка рятує «Динамо Київ», добивання. І в кінці кінців кияни відбувається. Віліан, колишній футболіст донецького «Шахтаря», кладе м'яч в дев'ятку, здавалось би, але тут просто поперечка рятує київське «Динамо». Ідеальний удар від Віліана. Просто ідеальний удар. І це був вірний гол, але поперечка грає за «Динамо Київ». шістдесят перша хвилина матчу у киян. Хороше проходить атака по лівому флангу. Небезпечний момент. «Динамо», удар! І на місці воротар Челсі. Дуже хороший момент виникає у київського «Динамо». Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко віддає передачу на Гонсалеса. Гонсалес б'є в ближній кут. І тут просто врятував воротар Челсі в ближньому куті. Відбиває він цей удар.
І в кінці кінців вдається відбитися у даному епізоді футболістам лондонського Челсі. То і справді, друзі, кияни так е, хороший такий момент створили. В принципі, там ще кутовий та був на шістдесят другій хвилині матчу. Якраз то кияни заробили ось цей кутовий, коли пробивав там Гонсалес, да? І тут таки Гонсалес міг е, забити. Кутовий якраз то подає Гонсалес. Гонсалес е, розігрує м'яч, там не пряма була подача, розіграли вони з Андрієм Ярмоленко цю комбінацію. Ярмоленко відкидає на Гонсалеса, Гонсалес виконує подачу, така хороша така подача! Закручується м'яч у воротах і Бєгович виставляє руку і проводить м'яч на ще один кутовий. Ось так ось кияни підтиснули лондонців на їхній же половині поля. Але більш таких то явних моментів в обох команд не було. В кінці кінців рівний такий футбол, де у Челсі були хороші нагоди, у Динамо Київ були хороші нагоди. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток і команди розписують нічию на Олімпійському. Друзі, ось вона статистика, подивіться, дев'ять, дванадцять, це в нас якраз то удари по воротах. Тут була невеличка перевага у Челсі. Немає тут, друзі, ударів в площину, не написано, але якщо я не помиляюся, шість чотири. Їх було більше у київського Динамо. Тобто ударів в площину було більше у київського Динамо. Володіння м'ячем, до речі, п'ятдесят сім на сорок три. Динамівці більше були на м'ячі. чотириста шістдесят сім передач у київського Динамо, триста сімдесят передач у Челсі, дев'ятнадцять п'ятнадцять це у нас порушення правил, один один жовті картки, нуль два по офсайдах і шість чотири за кутовими. Рівний матч абсолютно, який, в принципі, закономірно в нічию де й завершиться. Тому, друзі, якщо так, знаєте, такий підсумок даного матчу підбивати, то, в принципі, я вважаю, що нічия це абсолютно був справедливий рахунок. До речі, друзі, в цій групі G ще були такі команди, як Макабі, Тель-Авів та, відповідно, Порто. Тобто Порто, Макабі, Тель-Авів, Челсі та Динамо Київ. Ось така була група. Що ж, друзі, переглядали ми даний матч, який відбувався двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Динамо Київ Челсі нуль нуль у Києві на Олімпійському. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю в житті тільки добра та щастя у житті, тому що найголовне, друзі, це щастя. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе, любі мої друзі.